Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, CHIPENCHIPEN, і я вам хочу щось сказати. Я повернувся. Ви мені скажете, що в смысле ти повернувся? Ну, некоторі мене не знають, але ті, хто мене давним-давно знають, вони поймуть, що я реально повернувся. Роз... Ра- Зараз розповім, ну, а ти, будь ласка, перед початком, будь ласка, постав лайк, підпишись. І я хочу, щоб ми на цьому новому каналі добили п'ятдесят підписників. Так як е, на м- мене був старий канал, там було дуже багато підписників, але, за- але я потім розкажу, яка причина, бо я зараз не хочу спойлери, бо потім не буде інтересно. Ну, ми розпочинаємо ролик. Для початку я скажу, хто я такий. Хто я такий? Ви мене ска... Ви мені скажете. Ну, мій канал називається зараз CHIPENCHIPEN, да. Но раніше в мене був ще другий канал, на якому було цілих вісімдесят два підписника. Да, дуже багато було м, тоді для мене. Ну, для інших було дуже мало, але й- і мені було нормально. І я CHICKENGUNER тридцять дев'ять K, як вже всі поняли. Я скажу, з чого. Я розкажу причину, чого мене, я не випускав відео, чого я всі відео повидаляв, і те, чому я так рішив і так далі. Тепер я розповім, чого я все повидаляв зі свого старого каналу. Далі я розповім те, чому я вид- пов- повидаляв всі відео із зі свого старого каналу. Я... У мене дуже слабий а, телефон був, це Redmi шість А, і він дуже слабий. Ну, він подлагував, коли я заходив в Chicken Gun, наприклад, делав е, ігру на двадцять гравців, в мене щось сильно він подлагував. Коротше, він був сильно слабий. Я не міг записати просте відео, я дуже рідко делав відоси на своєму каналі. Я, в- ну, я не міг змонтувати відео, по-друге. І по-третє, я не міг обновити Chicken Gun. І мені прийшлося уйти з ком'юніті Chicken Gun. Та ще плюс, я вже знайшов е, нормальне, ну, таке ком'юніті і уйшов аж на цілих чотири-п'ять місяців. Я точно не знаю, але надовго, коротше. Я, з- я в березні місяці уйшов з Chicken Gun і, і з Ютуба. Але я все-таки повернувся, так як е, мені, так як е, мені щось стало, ну, типу, мені стало скучно, я хоч мені, мені стало скучно в одному ком'юніті, і я вирішив вернутися назад. І я розповім, що я буду знімати і чого я зараз мо- можу часто випускати відео.
Тепер я розповім, чого я так буду часто знімати відео. В мене з'явився новий телефон iPhone одинадцять, і там дуже багато пам'яті. І я буду часто знімати тепер відео. Ну, я не знаю, може, зроблю перерыв якийсь, може, я буду довго відсутствувати, я не знаю, но надіюся, що я не буду часто пропадати. І тепер я объясню, що я буду знімати. Я буду знімати те саме, що було на старому каналі. Всякі рубрики е, к- там і так далі. Але надіюся, що на цьому каналі набереться багато підписників, ніж старому. І е, надіюся, що під цим відео набереться десять лайків або хоч п'ять. І всім дякую за те, що ви переглянули це відео. І, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мене, щоб не пропустити інші відео. І дякую, що е, це зробили. І всім до побачення.